Володимир Зеленський страждає через великі навантаження та стреси. Олена Зеленська розповіла про проблему зі здоров'ям українського президента. В нього часто болить спина через великі фізичні та емоційні навантаження. У цьому вона зізналася в інтерв'ю італійській газеті «Ла Републіка». Марина Данилюк-Єрмолаєва коментує: «Перша леді правильно стеле. З хворою спиною і розхитаною менталочкою нічого балотуватися вдруге. Розумна жінка». За словами Олени Зеленської, від болів у спині український президент страждав через великі навантаження та стреси від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Пропало все.
Дмитро Каленчук-Вовнянко. До відома родини Зеленських, я знаю чарівні слова, які президента повернуть до життя, та так, що він знову затанцює, мов юний КВНщик. Треба просто лагідно прошепотіти йому на вушко: Порошенко йде в президенти. І все, результат гарантований. Скоро побачимо. Мейсон Лемберг. Представники Європейської солідарності досить активно критикують тисячу від Зеленського, наводячи різного роду аргументи. Всі ці аргументи Порошенка і його партії, безвідносно щодо їх резонності, вже давно і послідовно сприймаються владою приблизно так. Порошенко горить, значить, все правильно ділаємо. Хоча те, що вони роблять, є зовсім неправильно, з якого боку не візьми. Паразитуюча худоба цим не наїсться і жодного суттєвого електорального ефекту це годування не принесе. А той факт, що ти хвалишся наявністю 5 мільйонів паразитів за перший день акції роздачі кривавих грошей, що виливається в 5 мільярдів гривень, вкрадених у армії в часи, коли кожного дня ми втрачаємо людей і квадратні кілометри завчасно неукріпленої території, цей факт вбиває, руйнує і роз'їдає оборону країни зсередини. В мене немає питань до Зеленського, його оточення чи паразитів, які споживають ці криваві гроші. Навіть немає питань до тих ушльопків, які дуже хотіли, щоб Кличко кожну гривню віддав на дрони, не забуваючи брати гривні за те, щоб постояти під будинком Київської міської адміністрації. Хоча хочеться їх спитати, скільки дронів можна придбати за тих 5 мільярдів, які були роздані вже за перший день. Так можна було б і до обіцяного мільйона дронів дійти. В мене риторичне питання до тих, хто фантазує про власне політичне майбутнє, збирає чужі гроші на армію і зараз мовчить. Вам подобається випрошувати в людей по 20 гривень і спокійно спостерігати за тим, як мільярди замість укріплень дронів витрачаються на те, щоб якийсь паразитуючий елемент купив зайвий ящик пива, на більше не вистачить, набухався і обпісявся.
Вас влаштовує, що суми, які ми б ніколи за своє життя не зібрали і тим більше не віддали власними грошима, отак за один день просто зливаються в унітаз, в той час як люди на фронті просять у вас елементарне. І в багатьох випадках це були останні їхні прохання. Вам нормально зараз мовчати під час кривавого балу? Це були риторичні запитання, на які всі і так знають відповіді.
Ви ж звернули увагу, що ще до цього за пару місяців була запущена така фігня під назвою «Національний кешбек». Мовляв, ти купуєш товар українського походження і тобі за це якась там денежка капає, типу відшкодування певного за кожну твою покупку. Розумні люди вже говорили, що це, в принципі, дуже хренова ідея і популістична, коли у тобі не вистачає грошей, коли ти живеш фактично на 100% за рахунок західних платників податків, ти собі дозволяєш розтринькувати ті гроші, які ти збираєш всередині країни, які мають йти на 100%, звичайно, на війну, на промисловість, там, на енергетику, ну аж ніяк не на подібні плюшки, які точно не мають ніякого стосунку до національної безпеки і виживання. Це єдина логіка, в якій би зараз мала жити наша країна.
Валерій Прозапас. Шмигаль заявляє, ми створимо Міністерство єдності. Теж Шмигаль пізніше. Отриману за кордоном тисячу доведеться повернути. Тобто за кордоном якісь інші українці в нас живуть? У них якісь інші діти? Чи вони виїхали з Каховки, Бердянська, Мелітополя, Покровська і Вовчанська з ненависті до країни, а не через ваше безкінечне пролюбили? Це така ваша єдність? Коли іноземні уряди виділяють кошти на підтримку українських біженців, а ви демонстративно відмовляєте їм навіть в позорних $25. Пропагандісти Путіна кращих ідей дискримінації української держави не генерують, як ці прості парні із народа в будьоновках.
Виходить, що ми розтринькуємо національний капітал, ми і толком людям не допомагаємо, тим, хто потребує, так, і даємо сигнали, викривляючи в економіці і в бюджеті, виходить. І виходить, як наслідок, у нас постійні ці проблеми. Це от неадресний популізм, який, ну, він дуже заважає суспільству. Чи треба зараз знову-таки роздати всім по 1000 гривень? Що воно вирішить?
Олекса. Незабаром буде створено, мабуть, Міністерство повернення тисячі Зеленського. Зеленський в 2018-му.
Я никогда не хожу в гости, когда меня не зовут. Никогда. Не хочу чувствовать себя ущербным. Не хочу чувствовать себя второго сорта.
Київміськбудда. 6 років пройшло до його вислову про жодних альтернатив членству в НАТО немає. 6 років і тисячі життів. У нас немає сил, щоб силою повернути всі території, які окупувала Росія. Тому ми будемо це робити дипломатичними шляхами, але капітуляції з боку України не буде, заявляє Зеленський. Твіттерянин Кофейн. Маю питання, і чим це відрізняється від Мінська, який ви постійно хейтите, га? Тим відрізняється, відповідає Олена Пшенічнівська, що при Мінську було окуповано 7% території, а зараз вже більше 20%.
Останній українець. Тим відрізняється, що у рашистів тепер є сухопутний коридор до Криму, атомна станція, Донецька і Луганська області, а населення України зменшилось вдвоє.
Якщо це не є прямим, по суті, вже визнанням того, що Володимир Зеленський чітко і без уже будь-яких сумнівів цими такими рішеннями дає зрозуміти, він точно піде на вибори, і він саме ці вибори ставить найважливішою мотивацією всіх своїх дій. Бо якби ця людина думала про перемогу у війні, якби ця людина дійсно думала про те, що якось треба там ламати хід подій, то, ну, мені чомусь здається, що отим там умовним 10 мільярдам гривень можна знайти трошечки краще застосування, ніж просто видати гречку. Не купити на них дрони, не перезамовити міни, яких так не вистачає, через які гинуть люди кожен день десятками на фронті. Не там замовити, наприклад, нарешті масове виробництво дешевих і простих українського виробництва мін протипіхотних, наприклад, якими можна було би досить ефективно зупиняти от той стиль наступу, який практикує Росія своїми цими піхотними групами. Но замість цього ми роздаємо бабки. Далі, до речі, не забувайте, будуть ще подачки по 1000 гривень вчителям з 1 січня. Тобто, бачите, Володимир Олександрович повністю в міліметрі повторює все те, проти чого він так кричав, коли він, типу, там був кандидатом в президенти, обіцяв зробити їх всіх вместе і так далі. А тепер він просто крок за кроком, слово за словом повторює рівно те саме, що робили ті самі так звані старі політики, яких він обіцяв зробити разом з вами.
Сергій Марченко. Я не взяв і не буду брати Вовину тисячу. І ось чому. На моє переконання, брати дармові гроші з бюджету в той час, як люди з обмеженими можливостями не доїдають, а біженці змушені платити дурні гроші за оренду, щоб вижити, негідно чоловіка і громадянина. Ідея взяти ці гроші і задонатити їх на ЗСУ від самого початку була недолугою. Бо про які донати ви говорите, люди? Твій донат – це коли ти взяв свої гроші і віддав на армію. А коли ти взяв гроші, які держава забрала у незахищених і дала тобі, щоб ти проголосував за Зеленського, це не донат, це ти просто повернув армії гроші, що були вкрадені у тих самих солдатів, які можуть бути сьогодні без рук та без ніг. Якщо ти хочеш бути в тилу молодцем, не чекай чужих грошей на армію, а дай свої. Зароби. Якщо в тебе сім'я, візьми ще одну роботу, щоб не забирати гроші в сім'ї. Із тих своїх грошей донать. Чому ще не варто брати Вовину тисячу? Бо коли ти приймаєш участь у справах покидьків, ти сам стаєш покидьком. Роздати гроші всім ментам, прокурорам, студентам, здоровим мужикам, які ховаються від мобілізації, державним службовцям, бізнесменам, Ахметову з Пінчуком – це чиста підлість, абсолютна. Я не хочу брати в цьому участь. І не треба себе заспокоювати, що ви берете ці гроші на хороші справи і все одно потім не проголосуєте за популістів.
Як я вже казав, хороші справи треба робити за свої. А коли ви берете Вовину тисячу, ви вже голосуєте. Ви ніби кажете покидькам: дивіться, я взяв, значить, ви все розрахували правильно, давайте ще. Я хотів би попросити своїх підписників, друзів, вільних людей, які мені довіряють, взяти ці гроші, якщо ви у скруті. Якщо хворієте, маєте похилий вік, обмежені можливості, це буде справедливо і чесно. Але якщо ви здорові, маєте дві руки і дві ноги, залиште ці гроші в бюджеті для тих, хто більше цього потребує. Це буде наша маленька еволюція гідності, остання барикада, за якою наша честь і людяність.